Ринок праці змінився в умовах воєнного стану. Брак чоловіків на підприємствах дедалі частіше компенсують жінки. Ну а щоб покращити можливості для цього, в Україні триває експериментальний проєкт із безкоштовного здобуття жінками виробничих спеціальностей. Це, зокрема, відбувається в Одесі на базі освітнього центру служби зайнятості. Андрій Анастасов розкаже більше.
Сьогодні в неї в руках креслення, перед очима автоматизований верстат і завдання вирізати з металу фланець. А ще нещодавно жителька Одеси Тетяна працювала у дитячому садку помічницею вихователя. І такі кардинальні зміни жінку геть не бентежать.
После діток, звісно, на метал, ну нічого, піде.
Це навчальний курс оператор верстата з програмним керуванням. Опанувати таку професію Тетяну змусило життя, адже зарплата у дитсадку ледве перевищувала 8 тисяч гривень, а на новій посаді вона зароблятиме принаймні втричі більше.
Я ще мать-одиночка, поэтому как бы гроші, самі розумієте, зараз все дорожчає. Тому, звичайно, різниця між вихователями і оператор верстатів є.
Перспективи працевлаштування, запевняє викладач, майже 100-відсоткові. На ринку праці нині бракує саме фрезерувальників і токарів. Та й часи, коли верстати були великими і механічними, у минулому. Для жінок тут жодних складнощів.
Фізичний труд мінімальний, комфортні условия, ну, як офісна робота практично. Оператор – це тільки частина, яку ми бачимо, да, айсбергу. Це тільки вершина, а все остальное – це комп'ютерна техніка. Креслення комп'ютерне, розробка, моделювання, все, технологія вся комп'ютерна.
Загалом в Одеському центрі професійно-технічної освіти безкоштовно можна здобути понад 30 професій. Серед них саме для жінок 7 ремесел, де раніше переважали чоловіки. Це столяр, слюсар, ліцювальник, водій-навантажувач, електромонтер та інші.
Також оператори котельні – це саме та професія, яка не потребує великого фізичного навантаження, але жінки досить успішно виконують навчальну програму і в перспективі успішно працюють на котельнях, особливо сьогодні, де більшість новобудов – це дахові котельні, окремо облаштовані, і де ж робота саме жінок є ефективною.
Ще одна вкрай актуальна нині спеціальність – електрогазозварник. Допомагає освоїти теж жінка. Запрошує слухачок на курси, мовляв, зможе навчити їх за принципом рівний рівному.
З чоловіками трішки по-різному від складу характера. З жінками, я думаю, що ми наладимо контакт, буде дуже цікаво. Це дуже буде як востребовано після війни.
Електрозварювальницею вже працює жителька Одещини Наталя. Торік улітку вона розповідала нам, змотивувала ситуація в країні.
Нехватка чоловіків на даний момент дуже велика. І я вирішила, що а чому не спробувати?
Так і пішло моє навчання.
Спершу Наталя допомагала своєму чоловікові на будівництві, а потім вирішила підвищити фах. І ось тепер за рахунок держави здобуває професію токаря.
Зварювальник, він робить з чим? З металами. Мені треба знати, які до якого металу можна зварити, які не можна зварювати. Якщо, наприклад, мені треба десь її зрізати, підрізати, мені так токарний станок. От я пішла навчатися на токаря.
Такі курси для жінок тривають від 3 до 5 місяців. Наприкінці обов'язкова практика на підприємстві.
Крім того, ми практикуємо дуальну форму навчання, коли і виробниче навчання, і практика на підприємстві. Це дає змогу більш ефективно в подальшому працевлаштовуватись. Тобто жінки, навчаючись, вже знають, на якому підприємстві вони будуть працювати, і вже знайомі з технологічним процесом на підприємстві.
Важливо, що нетутешнім під час навчання надається безкоштовне проживання у місцевому гуртожитку. Тож жінок запрошують спробувати свої сили. Додаткову інформацію можна отримати у центрах зайнятості. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.